Всім привіт! Ви на каналі компанії PRO BICYCLE Group. Мене звати Дмитро, і сьогодні я хочу представити вам огляд новинки дві тисячі двадцять п'ятого року підліткового велосипеда на двадцять четвертих колесах Winner Bullet. Цей байк поєднує в собі надійність, комфорт і стиль та ідеально підходить для юних райдерів, готових до нових пригод. Загалом велосипед був представлений у трьох кольорах – чорний, салатовий та блакитний. Winner Bullet оснащений міцною і легкою алюмінієвою рамою зі сплаву шість тисяч шістдесят один з італійською технологією гладкого зварювання, що забезпечує не тільки довговічність, але й естетичний зовнішній вигляд. Внутрішня прокладка тросів велосипеда захищає їх від зовнішнього впливу і робить вигляд велосипеда більш акуратним. Передня вилка Юдін з ходом вісімдесят міліметрів і функцією блокування забезпечує плавне подолання нерівностей, підвищуючи комфорт і контроль над велосипедом. На велосипеді встановлені двадцятичотирьохдюймові колеса на подвійних алюмінієвих ободах і широких покришках від тайванського виробника Kenda з шириною У два тридцять п'ять дюймів. Гарантують відмінне зчеплення з дорогою і стійкість на різних покриттях. А алюмінієві втулки Соло на промислових підшипниках забезпечують надійність і довговічність конструкції. Гальмівна система велосипеда представлена дисковими механічними гальмами Tektro з роторами сто шістдесят міліметрів попереду і позаду, що забезпечують надійне і передбачуване гальмування в будь-яких умовах, гарантуючи безпеку юного велосипедиста. Winner Bullet оснащений семишвидкісною трансмісією із заднім перемикачем Shimano Tourney і шатунами ProWheel з однією передньою зіркою на тридцять зубців. Касета Shimano H G двісті з діапазоном дванадцять тридцять два дає змогу легко адаптуватися до різних умов катання, забезпечуючи оптимальну передачу зусилля. Алюмінієве кермо завширшки шістсот сорок міліметрів, а також винос завдовжки сорок п'ять міліметрів забезпечують зручність керування та маневреність. Для зручного регулювання висоти посадки на велосипеді був встановлений алюмінієвий підсідельний штир з довжиною триста п'ятдесят міліметрів, який ще й має двоболтове кріплення.
Новий Winner Bullet дві тисячі двадцять п'ятого року – це ідеальний вибір для підлітків, які прагнуть активного та безпечного катання. Продумана конструкція, якісні компоненти та сучасний дизайн роблять цей велосипед надійним супутником у будь-яких пригодах. Подаруйте вашому юному райдеру можливість насолоджуватися свободою руху разом з Winner Bullet. Тому, якщо вам сподобався цей велосипед і ви бажаєте його придбати або дізнатися більше, в описі під відео я залишу посилання на нього, і ви можете перейти і ознайомитися з ним детальніше на офіційному сайті виробника. Хочу подякувати вам за перегляд цього відео і побажати в новому році кататися на нових велосипедах Winner. До скорих зустрічей!